Привіт, рейдер, ти на каналі RaidTime. Тема сьогоднішнього відео – АРМАНЗ Величавий, герой, який насправді величний і повністю відповідає своєму імені. Щоб було зрозуміло і вам, щоб ви теж могли зважити його цінність, я вирішив коротко про нього розказати. Тому поїхали. Почнемо з його навичок. А1. Атакує одного ворога з вірогідністю 35%, продовжує випадкову активну навичку цілі на два ходи. Заповнює свою шкалу ходу на 10% за кожен хід, доданий до перезарядки. Що це означає? Що він за один ставить випадкові активні навички на перезарядку, тобто на цілі два ходи. І при тому ще заливає свою шкалу ходу. Ну, цей навик А1 є досить сильним, я би навіть його зрівняв з А1 Сіфі, тому що в критичну ситуацію, коли ворог не знаходиться під дією якогось контролю, під ефектом контролю, то поставивши навички на перезарядку, не кожен герой за один щось може з вам зробити, навіть той Тарас. Тому я би сказав, це досить сильний навик. Потім продовжуємо. А2. Атака по всім ворогам. Викрадає повністю шкалу ходу всіх цілей, крім тих, які знаходяться під дією вівці. Також накладає ефект оглушення на один хід на всіх ворогів, які не знаходяться під дією вівці. Шкода залежить від атаки. Це тотальний контроль команди ворога. Навіть у тому випадку, якщо ворог вийшов із ефекту оглушення, він все одно повинен почекати один хід, щоб заповнилася його шкала ходу. Тому він поки походить, АРМАНЗ встигає або перетворити його у вівцю, або перезарядити його навички, або ще раз походити, і якщо швидкість відповідає, то може просто знову відправити його в стан і вкрасти його шкалу ходу. Це просто чудовий просто навик, я би так сказав. Це ж так м'яко сказано. Потім якраз про вівцю розкаже його А3. Накладає на ворога вівцю на один хід. Ймовірність 75%, знімає з усіх ворогів бонуси, заповнює свою шкалу ходу на 5% за кожен вкрадений бонус. Те, що ця навичка просто чудова і так зрозуміло, але щоб вдобавок іде без удару, ви розумієте, вона йде просто без удару. Тобто немає промахів, немає слабких ударів. А ще плюс цієї навички в тому, що навіть якщо у команді ворога буде стояти скелет, він не зможе перенаправити на себе вівцю. То просто, ну, Робить гарантовано основою якби твоєї команди цього героя. От якось так, що зараз будуть построєні всі топові команди з цим героєм. І він будь-де зайде вам. З таким контролем можна зайти як PvE, так і PvP контент, отак скажемо. Тому моя думка про цього героя така, що, ну, я можу сказати лише те, що з нетерпінням чекаю цього злиття, воно почнеться в четвер, і я обов'язково буду його робити, що і вам раджу. Це всі були новини поки що, тому на цьому все. Попрошу підписатися на канал, поставити лайк. На все добре.